Так, друзі, позаселяв я, виходить, ці вулики, помітив маточок, получилося у нас п'ять сімей ще плюс, получається вже на пасіці десять. Ще зараз позакриваємо їм льоточки на нижні, нехай на верхні собі лиш ходять. Да, погода трошки не класна для маток, тому що погоди немає, тільки завтра не буде дощу, може, матка завтра облетиться. В тому вулику ще маточники, вони сьогодні повиходять, і в цьому я поклав, тому що матки ще не виповилуплялися. З десяти, з десяти маточок одна пропала і задавили, чи можливо при транспортації вона просто, так скажемо, десь там загинула, я її знайшов був. Ну, коротше, ось такі от справи. Так що будемо слідкувати за цим всім. Дав я їм по рамочці з медом повномедній, ті, що я забирав, по дві заставні рам, е, заставні доски, теплі дав їм, зверху плівочку, ну, коротше, все як потрібно. Поставив на підкришники утеплення. З цих сильних сімей я поставив, забрав, тому що ті сильні сім'ї вже не потребують того. Ну і все. Коротше, будемо слідкувати, будемо дивитись. Зараз ще позакриваю їм нижні люточки. Так, лишу на одну бджілку і все, і будемо відпочивати йти. Так, да, звісно, погода не дає робити, але нічого, зараз цей вулик відкруть, відкрию і все, йдемо.